Паперова тяганина, брак деревини і низька якість – це основні проблеми деревообробної галузі України, що їх виявили експерти програми «ФЛЕГ», підтримуваної Європейським Союзом та Світовим банком. Дослідження також показало, що галузь із острахом чекає на запровадження в ЄС нових норм, які вимагатимуть сертифікації деревини та можливості точного відстеження її походження. Українські відомства, що опікуються галуззю, заспокоюють виробників. Експортери, як і раніше, зможуть претендувати на європейські ринки збуту.
Жодний з учасників анкетування не вважає, що існуюча дозвільна система сприяє виробничій діяльності своїх підприємств.
Такі результати опитування підприємців-деревообробників, що провели експерти спільної програми Європейського Союзу та Світового банку «ФЛЕГ». Вона діє в Україні вже 7 років поспіль і покликана врегулювати законодавство держави в лісовій сфері. Опитування провели не дарма. 17 директорів підприємств з різних областей України заявляють, що ефективно працювати заважає не тільки бюрократія, а й брак деревини. Жодне підприємство не забезпечене сировиною в повному обсязі.
Переважну частку тільки 4 директори сказали. Всі інші інформанти в даному випадку сказали або до половини, або чверті, або навіть два директора сказали, що зовсім не забезпечує.
Нині в Україні деревину продають на аукціонах. Вони мали б унеможливити корупційні схеми та допомогти деревообробникам не лише закупити потрібну кількість сировини, а й сприяти встановленню ринкових відносин та цін. Проте цього не сталося, переконують експерти.
Без малого половина визнали, що їм доволі часто приходиться використовувати грошову винагороду для успішного вирішення виробничих проблем.
Проблеми і у тих, кому зрештою вдалося придбати деревину. Часто якість отриманої сировини залишає бажати кращого.
Многие выставляют, вот, там, например, продукция третий сорт, 36 и более диаметр. Она выставляется, мы ее покупаем. В итоге, когда мы ее купили, нам заявляем, а мы так вам не сможем отгрузить. Мы грузим все равно от 20 и все.
Проте це ще не все. Незабаром до переліку проблем додасться ще одна. З 2013 року Європейський Союз запроваджує нову норму сертифікації. Щоб експортувати деревину на ринки ЄС, підприємці повинні підтвердити її походження. Для вітчизняних підприємств це може стати новою перепоною, оскільки нині такі документи видають лише на два види продукції.
Честно говоря, в нашем экспорте огромное количество экспортеров, физических лиц или мелких предпринимателей, которые экспортируют 20 кубов в год. Я вполне допускаю, что эта регуляция приведет к укрупнению экспортеров и к изменению структуры экспорта.